Добрий день, діти! З нами сьогодні грати буде левенятко. А на який звук починається назва цієї тварини? Лев? Звичайно, на звук Л. Ми сьогодні з вами познайомимось із буквою Л і із звуком Л. Подивіться, левенятко тримає плакат із буквою Л. Вона позначає звук Л на письмі. Левенятко показує, куди треба розташувати язик у ротику, щоб вийшов звук Л. Потрібно посміхнутися, розтягнути губки, язичок підняти угору і торкатися кінчиком задньої частини верхніх зубів і вимовляти звук Л. А який вийде звук? Голосний чи приголосний? Ви праві. Звук Л – приголосний звук. Спробуйте прочитати, що тут написано. Правильно, тут написано лев. Діти, давайте виконаємо звуковий аналіз слова лев. Який перший звук у цьому слові? Приголосний Л. Перший звук. А який другий? Другий голосний Е. А який третій звук? Третій приголосний звук В. А скільки всього звуків у слові лев? Правильно, три звуки. Лев прийшов на галявину, де росли лілеї. Знайдіть на лілеях предмети, в назві яких є звук Л. Правильно, баклажан, яблуко, салат, слива. А у слові троянда звука Л немає. Лева на день народження запросила його подруга Левиця. Давайте ж подивимось, що приготував Лев у подарунок. Що це у подарунку? Правильно, лак. А де знаходиться звук Л у слові лак? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, на початку слова. А що в цьому подарунку?
Лампа. Де знаходиться звук Л в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці? Правильно, на початку. А що в цьому подарунку? Лимон. Де знаходиться звук Л в цьому слові? Правильно, на початку слова. Нарешті лев дістався своєї подружки. Давайте назвемо предмети, які зустрічаються йому по дорозі. Сало, метелик, яблуко, телефон, голуб, жилет, бджола, малина, молоко, солома. Лев і левиця чекають інших своїх друзів. Назвіть, будь ласка, тварин із звуком Л, які прийшли на день народження. Правильно, тварини, друзі, це лама, лось, лисиця. А тепер назвіть, будь ласка, друзів пташок. Ластівка, лебідь, лелека, голуб. Чим пригощала левиця своїх друзів? Шоколад, яблуко, полуниця, сало, салат. Лев вирішив розважити своїх друзів. Він співав пісеньку і просив визначити, скільки складів у слові. Про що співав пісню Лев? Так, про ліс. А скільки складів у слові ліс? Правильно, один. Про кого була наступна пісня? І скільки складів у цьому слові? Так, у слові олень два склада. Про кого наступна пісенька? Про білку. Скільки складів у слові білка? Два. Про кого наступна пісня? Про слона. Скільки складів у слові слон? Один. Друзі весело провели час. А я з вами і Лев будемо прощатися. До побачення, діти. До нових зустрічей!